Передача. Передача е, ближче до штрафного майданчика. Удар! Який же ж удар? Зараз від власних воріт швиденько голкіпер вводить м'яч в центрі перехоплення ми бачимо. Іскра повертає м'яч до власного володіння. Пас праворуч. Чудово розвертається. Скидка в центр на партнера. Але той не добігає до м'яча. І бачимо зараз контрвипад від Контейнер Бар. Передача, удар, гол! Видає нас чотирнадцятий номер передачу і бачимо. І зараз голкіпер буде розігрувати з власними захисниками, те, що й робить. Зараз голкіпер саме Контейнер Бар. І забиває зараз Іскра. Бачимо чудовий розіграш, чудовий пас. І тому зараз бачимо знову Контейнер Бар атакує. Ліворуч передача, пас до штрафного майданчику, але голкіпер надійно грає в рамці воріт, ліквідовує загрозу від власних володінь. І ще момент, удар, і Джуз забиває. І Джуз забиває, гравець під двадцять другим номером. Валерій Джуз забиває. Удар по воротах. Готовий тепер з правого флангу розігрує нас Іскра. Пас до штрафного майданчику, адресата не досягає. Зараз контрвипад три в одного. І є можливість зараз Контейнер Бар ще забивати. І забиває нас гравець під одинадцятим номером. Класний контрвипад.
Сьомий номер Валерій Джус, двадцять другий номер. Футбольний клуб «Іскра» відкривають можливості для удару, віддає на партнера. Суперник м'яч вибиває за аут. І швиденько вже аут розіграно. Саме Konteyner Bar. Джус пробиває! І Джус робить, друзі, сьогодні дубль. Другий гол забиває цей гравець. Майданчику. Давайте далі дивитися турнірну таблицю. Так як я говорив, зараз дійсно потрібно в таких матчах брати саме четверте нас Konteyner Bar і таким чином окреслює свою перевагу над суперником. Зараз Джус намагається накрутити, пас п'яткою назад. Удар по воротах! Джус віддає передачу. І бачимо, вдається зараз забити. Іскра з м'ячем. Іскра атакує. Іскрі потрібно забивати щонайменше хоча б один гол. Але і тому зараз штрафний буде виконувати нас. Бачимо Джус біля м'яча. Тим часом бачимо, з'являються нові гравці. Знову в атаці. Ми бачимо передача. Що можливо зараз? Потрібно забивати. Як же ж довго, задовго. Задовго зараз саме двадцятий номер. Вже, до речі, це Юрій Ільчук. Ільчука фактично непоганий момент, але потрібно відразу. М'яч виходить за бокову лінію. І Іскра швиденько поспішають хлопці зараз розігрувати, тому що потрібно відігратися. Удару по воротах. І що, друзі? Ні, м'яч все-таки не влітає по воротах. Зараз контрвипад. Момент.